Дал нам Бог мудрость, что Бог не только в нашей церкви, Бог Он есть вездесущий. И сегодня в нашей прекрасной церкви для поздравления, для Слова Божьего я пригласил настоятеля Римо-католической церкви, отца, я шаную его, очень вас дуже шаную, это есть Роман Лаба. Знаете, что я так воспитан с детства, я ценю дружбу. Но вибачте, пожалуйста, я не железный человек, у меня есть много слабостей. Есть друзья, есть враги. Но перебарываю себя и благословляю своих врагов. Но также у меня есть маленькая слабость, знаете, что когда мне трудно, я иду к своим друзьям, ложу на них голову. И знаете что, без друзей, я вам скажу, очень тяжело. Если вы еще друзей не нашли, молитесь. Бог вам обязательно даст вам друзей. Слава Богу за друзей, слава Богу за Божьих служителей. Есть друг, но когда еще Богу служит, это вообще супер. Аминь. И Он тебе всегда подскажет, всегда тебе наставит. Но вы знаете, самый лучший друг Иисус Христос. И Он тебя никогда не оставит. Только смотри, чтобы ты его не оставил. Итак, прошу вас, отче, для Божьего Слова, для поздравления. Прошу.
А у вас на русском, да?
На русском.
А я там українською бачу.
Ага, добре, добре.
Я з вашого дозволу.
Добре.
Христос Воскрес! Ну, на сам початок хочу вас привітати з цим святом. Для християнина свято – це не просто згадка, що Боже, ого, коли то було, так? Тільки це постійне уприсутнення, що це постійно зараз відбувається. Христос Воскрес сьогодні. Ви знаєте, що в Святому Писанні найбільше по відношенню до часу вживається слово сьогодні. Не вчора, не завтра, тільки сьогодні. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не чиніть твердими ваші серця, як у Мериві, як в день Маси в пустині. Так каже Псалом дев'яносто п'ятий. І тому це щось, що відбувається постійно сьогодні, постійно. Е, знаєте, що гріх, він так вплинув на нас, ця рана первородного гріха, що ми постійно живемо як не спогадами, що о, коли то давним-давно за Радянського Союзу ще було. <laughs> Або мріями постійно десь в майбутньому, або в минулому, або в майбутньому, і в результаті те сьогодні десь нам крізь пальці тікає. Тому дуже важливо, що це сьогодні, зараз відбувається, зараз. Бо я не знаю, чи я завтра буду жити. І ви теж не знаєте.
І вчора також до мене не належить, то то, що належить, це я зараз, сьогодні. Я сьогодні можу в Ісусі Христі бути прийнятий Отцем. Бо це Воскресіння, це тайна, це не просто Ісус доказав усім, що от я і є Син Божий, так? Це все правильно. Но в цій події Воскресіння Ісуса Христа відбулося щось дуже-дуже важного. По-перше, Отець прийняв Голгофу, Отець прийняв цей крик Ісуса, Отець прийняв це діло Ісуса, яке Він сотворив на Голгофі. Тобто Отець сказав: Ісус, я це все приймаю, це все було не напрасно. Оскільки Отець приймає цей хрест Голгофи, каже своє схвальне так на цей хрест, то в Ісусі Христі також приймає кожного з нас, тебе приймає, мене приймає і хоче дати нам абсолютно іншу якість життя, зовсім інший рівень. І саме ця подія Воскресіння Ісуса Христа надає сенс усім іншим подіям. Саме завдяки тому, що ти досвідчив Ісуса Христа Воскреслого сьогодні, то має сенс все, що було до цього часу. І те, що ти в такій родині народився, і те, що ти в такій школі вчився, і те, що тебе з роботи вигнали, може, або не вигнали, <laughs> не знаю. Все має сенс. Чому? Бо все вело тебе до цього моменту. І цей момент, цей досвід Ісуса Христа Воскреслого впливає абсолютно на всю твою історію. Зверніть увагу, що в випадку апостолів так було, так? Апостоли, то вони так розчарувалися трохи Ісусом, то так, як, знаєте, як ми інколи розчаровуємося таким, знаєте, невдалим політиком, так, багато обіцяв, але нічого не зробив. <laughs> Но досвід Ісуса Христа Воскреслого міняє повністю їхнє служіння. Петро, який відрікся три рази, який боявся сказати щось, виходить в день П'ятидесятниці і каже: мужі, браття, того Ісуса Христа, того, якого ви, ви розіп'яли, Отець вчинив Господом, Кіріосом. Кіріос значить Господь по-грецьки.
Петро е, проголошує це в такій керигмі, е, проголошує спасіння в Ісусі Христі Воскреслому. Тому, браті і сестри, я також нічого іншого не хочу робити, тільки проголошувати, що ви маєте спасіння в Ісусі Христі Воскреслому. Амінь. І що це Воскресіння, воно так діє і так буде діяти на вас, що ви абсолютно в іншому світі будете бачити історію свого життя. Я думаю, що Петро був вдячний потім Богові за те, що йому одної ночі не вдалося рибу зловити, так? Бо якби вдалося, він би пішов додому і би спав. Наловив би багато риби, пішов би спав, но не зустрівся би тоді з Господом. Ну так, слава Богу, нічого не зловив і, і добре вийшло. Може, в тебе теж була така ніч, що ти нічого не зловив? Такий період життя, можна сказати, бо ніч в Біблії не значить просто астрономічна така ніч, так? Може, то ніч тривала декілька років, що ти нічого не зловив, навіть маленької тюльки. Ну, завдяки тому зустрівся з Господом, зустрівся з Ісусом Христом. Я хочу сьогодні коротко, бо забагато <laughs> часу не маю, хочу торкнутися одного фрагменту Святого Писання. Якось Дух Божий мене його, мені його на серце поклав. <clears throat> Це є Євангелія від Луки. Знаєте, так сподобалося мені, як пастор Амін, мій друг, улюблений в Христі, молився і, і так підкреслив те, що Ісус Христос воскрес і не явився Пилату. Це дуже важливо. Знаєте, я якби воскрес, ну, я собі так представляю, якби мене так, не знаю, тяжко, тяжко мені представити, щоб мене там розпинали. Ну, але якби мене хтось вбив, до прикладу, і я воскрес, то я першим ділом я би пішов явитися до своїх кривдників. Принаймні, щоб їм так показати, ні? Принаймні, щоб я, так, ви знали, щоб живий, о, от я живий, так, я живий. Ні, я ні, ні на кого не натякаю зараз, ні. Ні, ну, я живий, так. Ну, Ісус Христос не явився ані Понтію Пилату, не пішов до, до Анни, до Каяфи, не явився солдатам, наприклад, які його, можливо, катували, так, мучили. Нікому, нікому з них не явився. Знаєте чому? Ісус Христос не нуждається доказувати свого Воскресіння. Більше того, Він потребує, щоб ми вірували в це Воскресіння. Навіть апостоли мусили в певному моменті проявити віру. Віру.
Ну і кому він явився? Ну, тим явився, хто мали якусь, якесь сопричастя з ним під час його мандрівки земної, під час його життя. Хто любив його, хто шукав його, тим явився. Ну і між іншим явився двом учням, які йшли до... Як то село називалося, хто пам'ятає? Ну скажіть голосно. Емаус. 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 Давайте прочитаємо цей фрагмент. Це є Лука, двадцять четвертий розділ. Так. В тот же день двое из них шли в селение, отстоящее стадий на шестьдесят от Иерусалима, называемое Эммаус, и разговаривали между собой о всех сих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собой, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. Он же сказал им: «О чем это вы, идя, рассуждаете между собой?» Зверніть увагу, вже три рази написано «между собой». «И от чего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ: «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни?» И сказал им: «О чем?» Они сказали ему: «Что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове перед Богом и всем народом, как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля. Но со всем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас, они были рано у гроба и не нашли тела его, и придя, сказывали, что они видели и явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им: «О несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки! Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою?» И начал от Моисея и от Моисея из всех пророков изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. И приблизились они к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря: «Останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру». И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидимым для них.
И они сказали друг другу: не горело ли в нас сердце наше, когда Он говорил нам на дороге, когда изъяснял нам Писание? И, встав в тот же час, возвратились в Иерусалим и нашли место, и нашли вместе одиннадцать апостолов и бывших с ними, которые говорили, что Господь воистину воскрес и явился Симону. Так, маємо <clears throat> такий опис, як Ісус являється двом учням, які йдуть до Емаус з Єрусалиму. Знаєте, до сьогоднішнього дня не можуть знайти, де то Емаус знаходилося. Археологи біблійні шукають, де, де, в якому місті воно було. А й може й добре, що не знайшли, бо інколи потрібно зосередитися на самій події, так? А не де воно там було. Але ці міста біблійні, вони мають теж духовне значення. Духовне значення. Потрібно приглянутися, що вони означають, ці міста, так? Єрусалим значить місто миру. Йоанн в Откровенні бачить, бачу я Єрусалим новий, так, який сходить з небес, як наречена. Це є образ царства, це є образ присутності Бога. І відходити від Єрусалиму, це, це в Біблії значить теж відходити від Бога. Як в Псалмі написано? Єрусалиме, Єрусалиме, якщо я забуду про тебе, нехай всохне моя права рука, правиця. Пригадайте собі, що стало з одним чоловіком, який сходив з Єрусалиму до Єрихону. А він відразу попав розбійникам в руки. Відходити від Єрусалиму – це погано. Нехорошо. Двоє учнів мали вже досить того, що вони бачили в Велику П'ятницю, значить, бачили вже, мали досить тих подій, мали досить страждання і тікали в Емаус. Знаєте, учні боялися, ми так трошки не усвідомлюємо цього, але Ісуса схопили і розіп'яли на хресті згідно римських прав. Це означало, що Ісуса потрактували як бунтівника проти римської влади. Це означало, що римські солдати шукали потім також його, ну, співпрацівників, так, його послідовників. Учні боялися, що кожного дня можуть до них прийти, постукати, знаєте, як в тридцять сьомому році, і сказати, що йдемо. І тому вони чим подальше хотіли десь втекти. Емаус значить по-єврейськи гарячі джерела.
Гарячі джерела, ну, курорт, можна сказати. <laughs> Так. Де є таке припущення, що це були такі дійсно гарячі джерела, де люди, можливо, лікувалися чимось. Ну, такий, такий собі, не знаю, санаторій. І учні тікають, щоб так, ну, розвіятися, відсапнути від того всього. І так зворушливо насправді звучить, що Ісус їх доганяє <laughs> воскреслий. Так би хотів, е, ви куди? Зачекайте. Одного з них звали як? Клеопа. А другого як звали? А не написано, як звали, власне. А в Біблії там, де не написано, там також написано. Ну, це теж означає, що, що значить не написано. Чому? Ну, для того, щоб ти там міг вписати своє власне ім'я. Щоб ти міг себе побачити в тому другому учневі. Там є місце для тебе, що ти теж є такий, що, ти, що, це, що це ти. Ти теж тікаєш до Емаус. Що я, я, я такий самий, я теж боюся Христа, я теж тікаю від таких подій. І Господь доганяє їх. Дуже цікаво написано, аж три рази автор підкреслює, що вони розмовляють про все те, що сталося, між собою. Знаєте, в Біблії як один раз щось написано, це вже дуже важно. Як два рази написано, це вже важно в квадраті. А як три рази щось написано, так якби автор хотів, ну, щоб ви, щоб ви не забулися, <laughs> так? Щоб ви, якщо за першим разом не дійшло, ну то ще раз вам повторюю, ну то ще раз, ще раз. Три рази написано, що вони розмовляли про все, що сталося, між собою. Розумієте, коли ми між собою розмовляємо про хрест, між собою розмовляємо про страждання, про терпіння, нічого не дасть нам. Бо ми в собі не маємо пояснення цьому. А потрібно розмовляти з Господом. Потрібно з Богом розмовляти про ці речі. Він має відповідь. Він має відповідь на твоє страждання, Він має відповідь на твій гріх, Він має відповідь на твою смерть. А яка це відповідь? Дуже проста відповідь. Христос воскрес. Це є відповідь Ісуса. Воскресіння Його. Знаєте, дуже багато тут можна говорити про це явлення цим двом учням. Я тільки хочу торкнутися одного факту, тільки одного факту.
А де ви вже ще в Біблії чули про Клеопу? Це не один, це другий раз. Два рази вживається цього ім'я Клеопа, і два рази йдеться про одного і того самого чоловіка. Дуже важний момент хочу вам показати. <laughs> Дуже важний, який, можливо, вам дуже допоможе. Отож, про Клеопу. Я вже бачу, як ви напружили свої... О, де ж цей Клеопа? Ну, не переживайте. Ем... Важко догадатися, де він. Зараз я вам його знайду. Про цього Клеопу згадується, дорогі мої, в дуже так коротко, одним тільки одною фразою, в Євангелії від Йоанна в дев'ятнадцятій главі. В дев'ятнадцятій главі написано так, в Євангелії від Йоанна. <clears throat> При кресте Иисуса стояли матерь Его, сестра матери Его, Мария Клеопова, то есть жена Клеопы, да, и Мария Магдалина. Зверніть увагу, що я хочу сказати, дуже коротко хочу сказати. Завдяки тому, що Марія Клеопова стояла під Христом і брала участь в стражданнях Ісуса, Христос Воскреслий явився її чоловікові. Ще раз? Ще раз давайте. Завдяки тому, що Марія, жінка Клеопи, тривала на Голгофі, то Христос Воскреслий явився її чоловікові. Що це означає для тебе сьогодні? Якщо ти триваєш в Ісусі Христі, якщо ти триваєш в Христі, в Голгофі, то Христос Воскреслий явиться твоєму чоловікові, твоїй дружині, твоєму братові, сестрі, не знаю, комусь, хто є ще не спасений з твоєї родини. Христос дожене його і явиться йому. Коли? Коли ти будеш тривати, так як Марія Клеопова, біля підніжжя Голгофи, коли будеш бачити це серце пробите, цю любов, яка повністю відкрилася для тебе. Тому відваги, браття і сестри, бо Христос воскрес і хоче це життя вам подарувати. Амінь.
Амінь.
Я, на жаль, мушу вас залишити, залишаю вам теж отця Лаврентія, безцінний скарб нашої церкви. Не всім його залишаю, не думайте, ні-ні. Тільки таким друзям, як Рамін. І я вже біжу на, на наше служіння, тому що маємо також на одинадцяту годину. Христос воскрес!
Спасибо. Чтобы вы знали,